Це гра Travel, і в ній потрібно побудувати маршрут між областями України. Поїхали! І так, ось як виглядає гра. Ну, але що це? Що це таке? Ми можемо тут обрати Україну. Тільки, е, тільки, тільки де? А, ось Україна. Окей, налаштування. Ем, не знаю. Ну, якщо працює, то нехай так і буде. Окей, перше, з Тернополя до Кіровоградської області. Ясно, ясно. Що ти там забув, чоловіче? Ну це взагалі просто. Ми пишемо спочатку Хмельницька область, далі Вінницька область і все. Це було легко. Це було легко, окей. Окей, новий маршрут. Далі потрібно від Сумської області до Вінницької. Та як два пальці об асфальт. Спочатку заїжджаємо в Київську область. А, блін. Там, можливо, Чернігівська область. Та, Чернігівська область. Блін, це занадто легко. Налаштування ось так треба зробити. І жорсткий режим. Все. Аби це було складно, прямо таки складно. Сьогодні я хотів би поїхати з знака питання до знака питання. Знак питання просто. Та ладно, ладно. Це Донецька область, це Івано-Франківська. Далі Дніпропетровська область буде спочатку. Далі. Ну, взагалі це не по плану, але хочеться в Запоріжжя поїхати. Ось, типу там кави попити. Та, це помилка, це була помилка, це була велика помилка. Далі їдемо в Херсон. А ну, та, Херсон. В Миколаїв. З Миколаєва в Одесу, з Одеси в Вінницю. Вінницю, ось. А з Вінниці? А з Вінниці. Ну, ми можемо в Житомир заїхати. Далі з Житомира в Рівне. І з Рівного в Тернопіль. Ось, ось такий маршрут. Кіровоградська область. Просто центр України, а я аж так об'їжджав. Я би чотири області зекономив, капець. Новий маршрут. Далі мені потрібно поїхати зі знака питання до знака питання. Ну всі ми знаємо, що це Великоросія, Галичина, Львів. Ну не Львівська область. Ну першим ділом це буде Закарпатська область, мабуть. Це була помилка. Та ми заїхали там чисто на Карпати глянути, типу. Окей, Івано-Франківськ. Ось він. Після чого Чернігів? Чернівецька область чи Чернігівська? Нігівська? Блін, я не вгадав. Чернівецька все ж таки. Ну далі Вінниця просто в цілому. Одеська область, Миколаївська і після чого Херсон. О, все. Це в цілому просто. Ще разочок. Так, це у нас... Не впевнений, але здається, це Суми. А це Івано-Франківськ, сто відсотків. Ну, значить, ми їдемо в Київ спочатку. Я хотів написати Київська область. Ось. А. Ну просто по дорозі в Черкаську область. Блін, не то. Невже я так погано знаю неньку? Це зрада. Вінниця, давайте напишемо. Та, вона з'єднує. І Чернігівська область. Ось. Ось так проїхали. І, до речі, люди, які їдуть в Сумах, в Івано-Франківськ, невже ви не заїжджаєте в Київ? Ну, для чого ви тоді їдете? Окей, новий маршрут. Це Тернопіль, це Донбас. Як з Тернополя в Донбас поїхати? Ну, спочатку пишемо Хмельницька область, далі Вінницька область, а можна зразу Київська. Київська область. А, блін.
Житомирська область. Ось так будемо їхати. Ну і як же не заїхати в Київ, ви мені скажіть. Київ, ну як туди не заїхати? Далі Полтавська область. І далі Харків. Ось. Маршрут побудовано. Окей, налаштування. Україна. Давайте ми спробуємо якусь іншу державу. Наприклад. О, США. Я ж добре знаю штати. Але стоп, але стоп. Нескладний режим. Легкий давайте мені. З Невади до е, Конкетути. Коннектикут. Ось. Які я взагалі штати знаю? Каліфорнія. Ось, Каліфорнія. Помилку допустив, з ким не буває. Далі у нас іде Техас. Чоловічий штат, який, бляха, не там знаходиться. Флорида там десь є в США, я чув. Вірджинія. О, до речі, близько. Я ще, до речі, знаю Аляску, але це точно не це. Ну, come on, це точно не це. Які там є штати? Там є штат Нью-Йорк. Штат Нью-Йорк. Ось, та. Далі. Нью... Чому там так багато штатів Нью? Нью-Мехіко. Поступово, так, поступово я вгадую. Я зараз усі п'ятдесят штатів назву. Лиш дайте перемогти. Це, це зрада. Давайте по-новому. Має бути легко. Потрібно з Техаса поїхати в мікроскопічну республіку. Штат Нью-Йорк. А він взагалі не там. Невада. Та бляха. Окей. Дві помилки просто. П. Північна Дакота. Південна Кароліна. Массачусетс. Де він? А, ось тут він. Гаваї. А де Гаваї? Близько, близько. У мене взагалі одна попитка. Що за... Мичиган. Ай, блін. Я не знаю вгадувати ці штати, це зрада. Луїзіана. Альбама. А- а- Альбама. Ольбама. Абама. Смішно, смішно. Давайте пограємо в щось інше. Наприклад, наприклад, світ. Так, я б хотів поїхати з Канади до Парагвая. Багато хочеш, давайте інше місце. З Греції до Буркіна-Фасо. Де це Буркіна-Фасо? Щось легеньке. Континент Європа. Ось. О, оце я вже розумію, гра. З Естонії до Ірландії. Ем, стоп. Ірландія має межу тільки з Британією. А Британія ні з ким не межує, крім Ірландії. Ну або можна Британія, Велика Британія. І вона межує з Іспанією. Ну тут є, типу, такий кордон вроді маленький. А це зрада, походу. Ну можливо, Франція з Францією межує. Та взагалі ні. Як мені поїхати, йоу? А, ні, стоп. Франція правильна відповідь. Окей. Значить, дальше Німеччина. Після Німеччини Poland. Після Поланда Литван. Латвія. Да, я Латвія. Лівія. Я написав Лівія. Латвія. І Литва. Це перемога. Ну і це було легко в цілому. Окей, новий маршрут. Я б хотів поїхати з Сербії до Великої Британії. Багато хочеш, чувак. Бро в Сербії. Нащо тобі та Велика Британія? Їдь в Україну. Йоу.
Окей, Сербія межує з Хорватією, так? Хорватія з Словенією, Словенія з Італією, Італія з Францією. Ось Франція, і це перемога. Я максимально тобі коротко пояснив. Окей, новий маршрут з Польщі до Албанії. Ну, першим ділом в Україну. Далі Румунія. Ось, Румунія. Ну ми типу ось так їдемо, та? Тут десь Бухарест, я хз, де він. Болгарія. Ем, точно, Греція. Це об'єднає. Та я взагалі професіонал в цілому. Та ця гра для мене занадто легка. Окей, новий маршрут з Нідерландів в Естонію. У мене є дев'ять спроб. Чому так багато? Я з цим справлюся, ну не знаю. Дві спроби мені треба. Ладно, більше. Німеччина спочатку пишемо. Далі Польща, е, Білорусь. А ні, в Білорусь ми не заїдемо, того що там, ну, немає безвіза в них. Ну і значить, Латвія. Ось так виглядає Латвія. Латвія, Литва. Ось. Все. Окей. Новий маршрут. Що ми будемо грати? Сьогодні я б хотів поїхати з Фінляндії в Португалію. А тут що, через Росію треба їхати? Чи стоп? Можна написати Швеція? Далі Данія. Після чого Німеччина. Після Німеччини Франція. Іспанія. Все. Фух. Та і плюс це, до речі, правильно. А то тут поки об'їдеш, то взагалі. Хоча насправді не так далеко. На одну країну більше просто. Окей, вгадуємо далі. З Косово до Іспанії. З Косово. З Косово. Македонія. Північна Македонія спочатку. Косово і Сербія взагалі не дружать, тому не можна їхати. Окей, Північна Македонія, далі Болгарія, далі Румунія, Румунія. Після Румунії, ну в Україну, звісно, що заїжджаємо. Далі в Польщу, після Польщі в Німеччину. А, ну і після Німеччини в Францію. Ось, Франція. Окей, давайте ми пограємо в щось інше тепер. Так, Австрія. Я там взагалі нічого не знаю. А можливо, Китай, до речі, знаю. Можливо, вгадаю там щось. Поїхали. З... Чин-чан-чан-чин. В... Ладно, я помилився, я нічого там не знаю. До речі, якщо поставити жорсткий режим, нічого не поміняється. Ну, а єдине, що я можу сказати, це...